Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Свої шість кілометрів швидкої ходьби я вже пройшла і буду зараз готувати сніданок. У мене буде каша із вівсяних висівок. Нагадую, що я чередую: день варю кашу з висівок на молоці, а день заливаю висівки ряжанкою або йогуртом, те, що є вдома, і просто їх настоюю. Тоді додаю сухофрукти, у мене це чорнослив, або свіжі заморожені ягоди. Якщо ви тільки починаєте вживати висівки, то краще готуйте ось таку кашку. Вона більш лагідна до шлунково-кишкового тракту. Як її готувати, нагадую, сто мілілітрів води, вісімдесят мілілітрів молока, двадцять грамів вівсяних висівок, у мене фірми Nordic, вони мені найбільше подобаються. За бажанням трішки солі. Все перемішую і ставлю на вогонь. Після закипання пару хвилин і каша готова. І також на сніданок у мене буде омлет із двох яєць. Ставлю розігріватися сковорідку, додаю краплинку олії і розмащую її пензликом. Для омлета беру два яйця, вони мене заважили сто двадцять грам. тридцять мілілітрів молока, трішки солі і взбиваю. Нагадую, всі рецепти і підрахунок білків, жирів, вуглеводів і калорійність кожної страви є у описі під кожним відео. Буду смажити омлет під кришкою на невеликому вогні з двох сторін. А кашку не забуваємо періодично помішувати, щоб вона не пригоріла. Кашка готова, і тепер приготую каву. У мене натуральна кава, вона мені дуже подобається. І саме помол роблю на ручній кавомолці. Дві дома стоять електричні, мені не то. Ручна найкраще. Мілкий помол. Чайна ложка кави, сто п'ятдесят мілілітрів води. Перемішую і ставлю на вогонь.
Кава готова, додаю десять мілілітрів молока. Був один коментарій під якимось відео, я вже не пам'ятаю під яким, ем, чи не напрягає мене постійно все зважувати? Абсолютно не напрягає. Я вже так звикла, що все, що я кладу в свій рот, я його перед тим важу і заношу у програму сіт тридцять. Я вже вам її рекомендувала, дуже зручна програма. Зато я впевнена, що я з'їла, скільки і яка калорійність за день. Поки я не почала рахувати калорійність і все зважувати, моя вага не знижувалась, на жаль. Тому мене це абсолютно не напрягає, і я впевнена в тому, що я їм. А ви дивіться під себе. Кашка готова, сто вісімдесят грам вона мене заважила. Додаю три грама вершкового масла, вісімдесят два з половиною відсотка. сімдесят п'ять грам огірків. І зараз зважу омлет. сто тридцять грам. І зверху посипаю десять грам порізаної зелені кропу. Все, сніданок готовий. Він вийшов на триста п'ятдесят чотири кілокалорії. Харчуємося правильно, їмо смачно, все готується дуже швидко. І вперед разом до мріяних цифр на вагах. Худнемо разом без дієт, без обмежень і без зривів. Всім смачного!